Процес голосування дострокових парламентських виборів 2014 завершився. В Тернопільщині виборчий день пройшов без особливих порушень, які суттєво вплинути на результати не зможуть. Про це говорять представники громадських організацій, спостерігаючи за виборами. На 17-18 години в Тернопільській області проголосувало трохи більше 55%, каже заступник голови ОДА Леонід Бицюра, який без прив'язки до округів керується інформацією про явку виборців по районах.
Найвищий показник у нас Кременецький район 65,4, так як була тенденція, якби він є лідером явки громадян. Бучацький район досить високий показник 61,7, Козівський район 62,1. Два аутсайдера – це Чортківський і Теребовлянський райони. Аутсайдери 46,5. Тобто розрив досить значний, це під 20%.
Порівняно високі показники явки виборців і у обласному центрі. Приміром, у дільничній виборчій комісії номер 1871, що в третій школі у Тернополі, показник 18-ї години складає близько 56%.
На нашій дільниці це центр міста, тут більш заселено людьми поважного віку. І вони, як би не було, вони приходять і голосують. Дуже шкода, що не голосує молодь, яка сама собі не хоче вибрати те, що вона хоче. І потім кажуть, що за нас голосує хто? Хто нам вибирає владу і хто нам вибирає наше майбутнє. Оце таке моє побажання для молоді. Звертаю, що на слідуючі вибори, якщо ви будете, думайте за себе.
Зрештою, із 18 до 20 люди далі йшли на дільниці, тож показник явки виборців іще зріс. По завершенні процесу голосування члени ДВК беруться за підрахунок голосів, який дещо відрізняється від минулих виборів.
Того року є новшества такі, тому що колись ми всі урни на кучу, тепер кожна урна буде сортуватись окремо і буде вноситись в протокол кожна урна з кількістю виборців і за кого. Коли ми вже нас зійшлося, скільки отримали бюлетнів, скільки проголосували, скільки за що, то запаковуємо у нас. У нас підготовлені є такі конверти, ми зразу собі підготовили, мішок і їдемо в обласну територіальну виборчу комісію.
Обласне ТВК підсумує результати з усіх дільниць Тернопільщини і відправить їх до ЦВК, звідки й чекатимемо офіційних результатів дострокових парламентських виборів 2014 року. Попередні обіцяють озвучити 29-30 жовтня.